Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг.
З днем народження, мамо! Я тебе дуже кохаю. Привіт із Італії.
Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь.
Дорога моя мама, я вітаю тебе від щирого серця з днем народження. Бажаю тобі самого найкращого, це здоров'я, кохання. Я тебе дуже-дуже люблю. Безмежно, без тебе я не можу жити. Ти супер. Ура!
Були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Уважаемая наша и любимая тетя Инна, мы своей всей большой семьей поздравляем вас с вашим днем рождения. Вы насколько светлый человек, хороший, добрый, отзывчивый. Пусть вам на вашем пути встречаются только такие люди. Пусть будет мир над головой и исполнение всех-всех-всех желаний. С днем рождения!
Вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій
Інульчка, привіт! Вітаємо тебе з твоїм днем народження і бажаємо, щоб усі твої «хочу» набули реальності, а усі твої «можу» здійснилися без зусиль. Ну і все, що тебе там ти вважаєш було зайве в твоєму житті, хай воно залишиться в минулому, більше до тебе не вертається.
Від усього серця хочемо побажати тобі любові до самого неба. Наташа.
Небо.
Здоров'я міцного, мов гора,
Ой, ну такі гори красиві.
Та життя яскраве, як сонце. Нехай кожен твій день починається з щасливої посмішки, а настрій завжди буде на висоті. Щастя та довгих років. Вітаємо!
Вітаємо!
За те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюю.
Красу та мирне небо. З днем народження, моя люба подружка. Так, подожди.
Буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти.
Моя квіточка, щиро бажаю тобі сяяти щодня і завжди, відчувати любов та захоплені погляди. Нехай життя дарує тобі сміливі та нові відчуття, красу та мирне небо. З днем народження, моя люба подружка!
Минула 43-я Осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Гарну, чарівну, тендітну, ніжну дівчинку вітаю з днем народження. Ліна Євгенівна бажаю вам достатку, наснаги, міцного здоров'я. Міцно обіймаю і цілую вас.
Собі на різні теми посидим.
Вітаю з черговим повноліттям. Ви досягли вже чого тільки могли досягти, то зараз бережіть то все. Хай буде спокій, добро і здоров'я.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час.
Вітаю вас з ювілеєм! Бажаю, щоб досвід та мудрість, здобута за роки, надихала вас на нові звершення, а кожен день дарував нові емоції, спокій та задоволення.
На стіл розклади дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Іночка, сьогодні ти перегорнула ще одну сторінку свого життя. Було по-справжньому цікаво. Приголомшиві історії кохання, майстерність завжди бути жіночною і привабливою, талант створювати і дарувати красу професійній діяльності. А надалі чекаємо від тебе нових сюжетів, змістовних і творчих ідей. Бо якщо нам хочеться ще жити, ще творити і ще витворяти, то життя триває. З ювілеєм, наша красуня!
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою.
Іночка, ти неймовірна жінка, яскрава, гарна, добра, чуйна, безмежно талановита. Ти даруєш жінкам красу, молодість, впевненість в собі. Ти найкраща. Я обожнюю тебе. Дякую, що ти є.
Як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії.
Дорогенька Іночка Євгенівна, вітаю вас з днем народження, з вашим ювілеєм. Нехай ваше життя буде, як хороша зачіска, завжди тримає форму, додає впевненості і викликає захоплення.
Бо добре чи зле з тобою
Шановна Інна Євгенівна, я хочу привітати вас з вашим днем народження і побажати вам всього найкращого. Я знаю вас як вимогливого викладача, як надійну колегу, як турботливу маму, а найголовніше – як добру та гарну людину. З днем народження!
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів.
Дорогая бабушка, каждый день с тобой особенный. Надеюсь, сегодня ты чувствуешь себя такой же особенной. С днем
С днем рождения! Ура!
Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь.
Люба Інна Євгенівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам залишатися такою ж незрівнянною, чарівною і шикарною леді, якою ви є. І нехай ваші очі сяють тільки від щастя і від любові.
Вітаємо тебе з днем народження! Люблю тебе!
Коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу.
Два старших вихователі дитячого табору чудової нашої молодості
Виктория Викторовна
і Раєчка вітають прекрасну
юну юбиляршу. Инночка, ты наш бренд. Мы без тебя ну никак, просто тренд. Будь счастлива, будь здорова и всегда с прической новой.
Можна нам славу згадати ті щасливі і світлі дні. Зачіски робила ти малятам і дорослим, прості і складні.
Там нашла ты свою долю, мужа, будто бы с кино. Он тогда для всех был Рэмбо, для тебя любовь, тепло.
Іночка, ти для подружок трудівниця, чарівниця. Кожна зустріч з тобою – це приємна традиція.
Инуся, ты подруга из мира чудес. Каждая встреча всегда интерес.
Ми з тобою стаємо красивіші,
молодыми
і щасливіші. З днем народження, Іночко!
І я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став.